Йоу, всім салют, друзі, це у нас новий влог. Я знаю, що ви засумували, напевне, за мною, бо влог зі Львова був дуже насичений, майже на годину чи наскільки. Ну, коротше, і зараз такий буде класний вложик з Києва, бо сьогодні в Джусіку, в найкращому клубі Києва, буде виступати Nimble. Він приїжджає зі Львова з новим альбомом. Я реакцію на новий альбом якраз не робив, тому ви перші, хто його послухаєте лайвом. Це по-перше. По-друге, просто покажу вам Джусі, що це найкращий клубешник, Red Room, там пацани постійно виступають, постійно якийсь двіж, постійно тусовки, кожну п'ятницю, суботу, дуже багато людей. Сьогодні ми туди підемо з вами. Плюсик, плюсик такий от великий, що перед Джусіком я приїхав в тенісний клуб пограти. Угу. Я дуже люблю пінг-понг. І тому зараз а, покажу вам, як я граю. А ви перед початком поставте, будь ласка, лайк, напишіть будь-який коментар, мені буде дуже приємно, я буду знімати для вас більше влогів. І сьогодні буде дуже насичений контентом, емоціями і треками класний влог. Тому підписуйтеся на мій канал і погнали дивитися. От на таких движениях ми граємо в теніс. Якщо що, це не зетка, це New Balance. Ага. Спортсмен. Все. Вот отель, мезонін, короче, концерт Фенді Гока в мене там був, я виступав у Фенді. Отак от, і тут от така от територія в теніс. Тепер куди? На тусовочку. Коротше, я вже в центрі. Так як ми з пацанами там з тусовочкою домовилися зустрітися раніше, я під'їхав під е, будинок nppluggg. Можливо, ви бачили його колись в Тіктоці. Він знімає дуже класні, ну, раніше знімав відоси на пошті, а як він там працював, то зараз він просто класні танці знімає. От зараз ми зустрічаємося у нього, там багато людей, Єлісей, можливо, буде. Ну, коротше, вся тусовочка, і рухаємося в Джусі. І будемо там вже наводити суету. ЛП Плюс! Идем в Джусі, ребята. Идем на Джусі, на Джусі. Підходимо до Джусіка, пацани. Тут вже, тут вже так поліція стоїть. І от легендарна локейшн Джусі. Ми на базі. Зараз полапаємось, тусовка через півгодини, а ми вже тут.
Вовки і все. Кстати, одну сигарету і жвачку тут. Братан, сейчас тяжелые времена.
Львів на базі. Сюда.
Сюда. Я умив Джусіку, друзі. Тут, короче, сьогодні nimble виступає прямо зі Львову. Зараз саундчек такий. Там якийсь двіжняк вообще. Red Room, нахуй. Отак от. Сьогодні тут буде біток. Сьогодні буде тут людей, ну я не знаю, скільки от саме тут, але у Джусі кожен раз все забито настільки, постійно sold, що не пройти нічого. Дуже некомфортно насправді стояти саме тут, тому що тут дуже багато людей, тебе притискають. Але сьогодні ми будемо стояти отам от на генге. Для реальних, тільки, тільки для найкращих. Ми отак от буде охорона стояти, ми так браслетики ми показуємо. І отак от заходимо сюди. І все. І тут весь движняк. Тут манія Лени, всяка така дичь.
Скар!
Скр!
У нас сьогодні день шатаутів. Shoutout nppluggg. Ой, Йоеля. Shoutout Єврей із Києва. Shoutout е, забув.
<laughs>
Ну похуй, shoutout LIL PINK. Главное.
Ну, shoutout LIL PINK.
Shoutout е, Juice Bar, shoutout Red Cup, ой, Red Room, е, shoutout Jack Daniels,
Shoutout Red, Red Room.
Штал Дима Комаров.
Yeah. Shoutout Потап і Настя.
Да, в смысле?
shoutout Дженніфер Лопес.
Знаешь почему?
Сюда.
Один зараз.
Опа.
А если
Yes, sir.
Я заберу свій чек, молодим свою звук, пройду Мерседес, виходжу на сцену, купа рука й вона є. І всім, хто на нас поставив хрест, їдуть нуль три два, знають тільки своє, бачу тебе в дзеркалі, я ненавидів теж. І я пам'ятаю, а палець пошимає, я знаю, вона не найде реальнішого, ніж я.
Пацани, ми з Німблом похавали і тепер йдемо вже на тусовку. Генг.
Свой.
нуль три два в Києві.
нуль три два ікс нуль сорок чотири.
Прорекламуй свій альбом. Та, піздатий найкращий альбом двадцять двадцять п'ять, а він мовчить.
Проехали. Monkey Talk. Міні-альбом, це пішечка.
І пішечка, ну.
Альбом буде літом.
А, да ну.
Обіцяю.
Вау! З Ван Білсом реакція. І пішечка, nimble повертається. Сюда. Чикс. Red Room.
Міні-спойлер, ми настільки його проїбали зі всякими приколами, що він там.
Якщо душа болить, то я вже за мікрофон.
Ходили на кванті у Петрівну вместе.
Я теж був крафтом, блядь.
Тобто не важно.
Young gangster, I see it. I just woke up my shit. I just woke up my sense. Я ніколи на студію,
Ебать, эдиты делает тут нахуй.
Took a trip out to Cali to hang with the pimp like a player, get high off that Zaza. I say R I P Kobe, a nigga so fly when I bought out, fuck her ass goddamn. So much chicken on me, could've went by the wings, the roof is a big ass.
I motor out of Viper, got a hundred million flat like my motherfucking idol. I might eat it, I might lick it, but I swear I'll never bite it. Every time I dress myself, it go motherfucking viral. Pussy niggas still a sweat, and my shit look like recycle. I might ask her for some head. I don't know that hoe I act like she dead. Insurance on my money like a red. Left the top my sense, lick the cleavage, fuck her on the ten thousand dollar bed. I can never love a fucker ass. Suck my dick like Bieber, no but head. Cocaine white like Justin Bieber.
You can never understand, but you never be the same. You never wanna change, but for me. All I ever know, tell you that's the fucking story. All I ever know is that tell me. All I ever know, never wanna change, but you still there, laying down, bend it over, break it down, back it up. Just copy the fly, a couple down, gas it up. Now you get the words, and you acting up. Yeah, my bitch is bad as fuck. Got that bitch, you as fuck.
I'm a yeah. Fuck up with my twin. Got a backwood full of zop and a backwood full of beans. All that to the tight, the bitches see me and ain't do nothing. Cop out with some biker shorts, I'm showing
Дайте ей, ей, ей,
I'm outside with your got a black ass nigga with dreads and a black ass nigga with
Дайте шуму йому, дайте шуму йому, дайте шуму йому, я не чую вас. Плей, плей, плей собі. Дайте шуму молодому, дайте затанці йому трошки шуму. Let's go, let's go, він заслуговує на це, реально жорсткий день.
Like damn, she in her mood. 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 She lit, they want it too. Like damn, she in her mood. In the mirror, I'm doing my dance. Ain't packing out nobody's pants.
You don't hustle with none of you niggas. Uh, I'm cool on them, I don't even dap a nigga. Uh, I was in the trap, they try to trap a nigga. I pull up in that new bed back in there. Not even for the cops. For the cops. Not even for the cops. Say they say for the cops. Not even for the cops. Say they say for the cops. Not even for the cops. Say they say for the cops. Not even for the cops.
One of my my roster, he be feeding me pasta and lobster. He just hit me up on Tuesday like this one.
Бебі, жопа в глобуси, пустили свої щупальця октопуси. Копи я показую фокуси, ми розкрились на битах, ніби крокуси. Похуй, що там на базарі кормі, сідає Богдані проти автобуси. Мої пацани курять чорні конуси, сука заб'ють, ти получи бонуси. Тьолки, знімають трусики, вона стала вампіром від всі соки без пульсу.
Всі мої трусики, і вона стала вампіром від Групі, які, блядь, стосунки.
Їхаю жорстко, плавно квартал, братанчик, Європа нас не поміняла. Чотири кільця, ніби очі ботана.
Очі ботана.
І бабки чорні, бля, ніби Айтана. Скаче на мені, ніби не батата, ніби я той самий, що мутить пізда. Не рука бабанга, не тіня бортом чемпіон, трепучем, нуль три два, ти знаєш, не мій клейм, це теж тече. Не можу стрільнути, нахуя вони базарять за лохів, я можу стрільнути. Я не говорю про кар'єрний, я бачив дві скіли, не вивезуть на мікро, ні секунди, а мої всі докери сидять дома і мутять бабусики із ноутбуків. Сто сто фіолетовий джойнтик, граю, не знаю за наші фотки, від ваших пацанів чули сто чемпіони вулиці, де наші круче, чемпіони вулиці, де наші
Fuck hate when you let go. Someone else afraid to let go. Suicide if you ever gonna let me know. Yeah, suicide if you ever try to let go. Uh.
I'm sorry to know, yeah, I'm sorry to know, yeah.
Вот так разъебываются.
І зі мною сучка, як Мелі Сантана. Знаєш, де знайти нас, бро, ми на кварталах. нуль три два ер ар, ніяких міякі. Бабки були знизу, підняв на вас каву. Кодеїнова сльоза, як Феррарі. Танче як Кличко, я медалі в ударі. Тілки з OnlyFans, я з ними бухаю. За ангелів з квартала підніму бокали. І ми висим плотно, мапи італіано. Смоки Mortal Kombat, мої очі ніби кано. Випускаю дим на волю, ніби я Дага. Зі мною Маріана і Оксана. Хаваю круглу хуйню, ніби я Пакман. Мабуть, через труп відпустить трапилась це капка. Хоче відносин нею, fuckboy hell no. Більше не носить білий кров, буде до ті губи в ахуї з її фігури. Ти вроді не дура, знаєш, мені треба пусі. Це сумні причини, чому ми молоді боси. Вся братва на плесі, ми більше не будем босі, ай. О, моя кожен з них реально може. Ти знаєш, доля не незламана, всі рани ношу. І ми висим плотно, аби Маріана. Смоки Mortal Kombat, мої очі ніби кано. Випускаю дим на волю, ніби як Дага. Зі мною Маріана і Оксана. І ми висим плотно, аби Ліана. Смоки Mortal Kombat, мої очі ніби кано. Випускаю дим на волю, ніби як Дага. Зі мною Маріана і Оксана.
Ever since I was a kid, I've been a chick. If I was you, I would call it XO tight all over my body, yeah. Just one
Ей, друге, я вас люблю! Ви пиздаті, дякую! Йоу!
Є-є-є! Заберу свій чек, молодий з Волоцького пригну Мерседес. Виходжу на сцену, беру хай попаде. Взяв фоті всім, хто на нас поставив хрест. Вони їдуть на три два, вони знають, звідки свої. Я бачив тебе торку, я на молоді втек. І я пам'ятаю, баба з шаман. Я знаю, вона не знайде реальнішого ніж. Я цілую слайку Барбі, сорі, вибрав хобі. Я знаю точно там, там немає правди. Я не сприймаю голову, які юзають більше. Я не зайду цей йобаний круг замкнутий інший. Я стану завтра, ніж я був сьогодні. Я вдячний кожному за любі емоції. Пішов сюди бокс, вернувся назад боксом. Вони не глянь Але тепер похуй, я першокласник, я розкажу, як було хуйово. Двісті раз вставав, я падав на дно, я не тонув. А, я не тонув, я завжди знаходив собі сили піднятись нагору. Я сам в шоці, як я зміг вийти із жопи. І я поняв, що ніхто не зможе стати на дорозі.
Я заберу свій чек, молодий скоро прийду Мерседес. Виходжу на сцену, купа руки мене. Кидаю факи всім, хто на нас поставив хрест.
Ей,
ей, ей, ей, ей, є, є, є.
Я пам'ятаю, попались в журналі, я знаю, вона не
Тобі треба мене, мене є, тобі треба мене є, тобі треба, є. Якщо близько коп, то я привид, ніби Патрік Свейзі. Якщо близько коп, то я привид, ніби Патрік Свейзі. Якщо близько коп, то я привид, ніби Патрік Свейзі. Якщо близько коп, то я привид, ніби Патрік Свейзі. Горить вогонь, не гаси, маєш за то тряси. Сука, не бреши собі, знаю, в тобі сидить світ. Не заздрю тим, хто вже спить, не заздрю тим, хто вже спить, не заздрю тим, хто вже спить. Бо на це стільки причин. В кожного з нас є свій секрет, но знай, сьогодні тобі везе. Тобі треба мене є, тобі треба мене, тобі треба мене є, тобі треба мене є, тобі треба мене є, тобі треба, тобі треба, тобі треба мене. Піднімаю кеш тут, чим більше, тим легше. Попробував мого і білий вже нічого не чеше. Шопоголик білий, я troublemaker. Косий по голові сотеки. Choose your fighter, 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 choose your fighter. Підступи, не юзай зуби, но забав так чути, що про це можна забути. Ми тулим, не зупиниш кулі, білий ти вважай, бо я як б'ю, то б'ю цілої дури. Та мені тусом називай мене кулак, оглядаюсь, бо мене не захищає коп. Я, я, я не андер, а просто заліг на дно. Всі, кого ти любиш, курять мій доуп.
Ay, ay, ay. Bitch with your ass. Can't keep my dick in my pants. My bitch don't love me no more. She kick me out, I'm like, bro. That bitch don't wanna be friends. I give her dick, she a man. She put her ten on my dick. Look at my wrist, my ten. Booth. But that shit straight to the booth. Tell me my up in the booth. She said.
От я йду додому, в мене сівший голос. Просто на мікрофоні я маю з наступного тижня вже на мікрофоні, типу, як стояти на постійній основі. Сьогодні був такий іспитательний срок. У мене, по-перше, вухо заклало дуже сильно, по-друге, ви чуєте мій голос. Це важко, да, розкачати товпу, кричати в майк, придумувати, що взагалі туди кричати. Блять, коротше, дуже жорстко. Дуже втомився, я думав, відпочину собі легенько, а тут просто їбашиш беззупинно. Рухаємось додому, друзі. Бля. Йоу, ребята, новий день. Коротше, я був на джусіку, вам потім вже не зняв відео, тому що в мене сів повністю голос. Було трошечки не до цього. Зараз у нас понеділок. Дивіться, яка погодка. Все в снігу, мінус сім, холодно дуже. І хочу на цьому закінчити такий от влог, бо після Львову, там де влог на цілу годину, я вирішив трошечки попуститися з таймінгом і робити такі короткі відоси. Хоча я не знаю, на скільки хвилин буде цей відос, ну ви зрозуміли, все одно він буде короткий. Коротше, топаю зараз в магазик купити собі додому щось похавати. Дуже холодно насправді, але дуже вайбово. Ви, звісно, не бачите це, але вайбік присутствує, і буду дома монтувати вже цей відос. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. До речі, я хотів вам зняти, як я в теніс граю, і тільки потім, коли передивлявся відоси, зрозумів, що, блядь, в мене камера просто вимкнулася, коли я почав грати. Піздець, ну ладно, ще в майбутньому вам обов'язково підзніму. Коротше, якщо вам сподобався такий влог, будь ласка, поставте лайк, напишіть про це в коменти. Я бачу, що ви коменти дуже рідко пишете, тому зараз не полініться, напишіть хоч щось. І також всі мої соціальні мережі будуть знизу, підписуйтеся і чекайте нових отаких от коротких влогів з мого життя. Тому всім дякую за перегляд. Bye-bye.